Всім хай! Сьогодні ми з моїми підписниками будемо
тікати з садочку від злої виховательки Бетті. Ну що ж, поїхали. Так, перше це нам треба натиснути на цю кнопку і вийти з дверей. І ось ця зла вихователька Бетті. Так, тепер ми тікаємо. Це схоже на щось таке Баррі's Prison, цей паркур, але трошки інше. І тут у нас вихователька, а не поліцейський. Так, я вже застрибую. Он мене вже доганяють, але я дуже швидко йду вперед. Так, і ось ми опиняємось в садочку, і нас хоче спіймати зла вихователька, але ми маємо натиснути і втікати. Так. Ай, двері закриті. Ага, он туди треба тікати. А це що таке? Опа! Тут ще треба бабусь цих збирати, тобто виховательок. Ого. Я не знала. Бігом треба відкривати. І тікати в червоні двері. Так, все, я втекла. Тепер тут треба кубики. Раз. І три. Все, я перестрибнула. Тепер нам треба до вентиляції, так зрозуміло. Так, раз кубик. Ой, воно впало трохи. Отак ось. Хто мій кубик рухає? І мені треба третій. Ну, не скидайте. Ну, хто моє скидає? Все, я пішла. До речі, тут пишеться прогрес, скільки я пройшла. Зараз я пройшла 21%.
Так. Ми сюди зайшли і збираємо цих виховательок. Тепер нам треба сюди застрибнути і перестрибнути. Так, тепер ми тут йдемо от сюди. А далі, напевно, я не знаю, куди, чесно. Зараз я... Чесно, я не знаю, куди тут іти. Але якщо я не помиляюся, то сюди. Опа, так, сюди. А тепер тут такий буде міні-лабіринт. І треба перестрибувати лазери. Опа. Бачите, що виходить? Опана. Знову наткнулась. Так. Та ну як? Так, треба обходити великим кругом, щоб вас не задів лазер. Ну і куди? Якщо я не помиляюсь, то назад треба просто прострибати. Так, і нам тут відкрився вхід. Ідемо сюди. Так, бачите, тут двері є. І нам треба от в ось ці сині. Так, тепер обережно ми маємо перестрибнути. І за нами зараз буде ганятися зла вихователька. Ура, я його вбила. І зараз ми йдемо далі. Так. Ідемо, і тут в нас така.
Вітальня чи що це? С до С і А до А. Все правильно, і ми можемо йти. Так, тепер нам треба взяти кубики чи що і застрибнути аж туди. Так, ні, не кубики треба взяти. Але нам треба якось туди застрибнути. Я вже зрозуміла, як так можна. Застрибаємо на ці кубики, далі на ось цю штуку і проходимо. Головне не впасти, бо трохи буде образливо. Опа. Я хочу зробити поголосніше. Так, опа. Дивіться, тут якесь море і пісок. Опа-на, я бачу карту. Oh my. Дивіться, я бачу карту. Я бачу карту і кінець. А, oh my God. Так, що тут треба робити? Ага, відчинити. А, вона мене впіймала. Так, все, здається, нам наверх. Правильно. І ми тепер маємо стрибнути от сюди. Тепер по цьому йти. І ось. І я вже пройшла 50%, тобто половину паркуру. Ого. Ідемо. Так, забираємо цю ляльку і скачемо по цим штукам. Так, далі тут підйом. Причому два. Так, тут нам треба сюди, сюди і на ось ці сірі.
Так, тепер тут ось така штука, яка мене підіймає. Так, ну, в принципі, Опа. Так, в принципі, я вже цей рівень пройшла. Так, все, я вибила цю решітку. І зараз сидимо. Опа. Так, тепер беремо планки. А, вона впала. Угу. Так, тепер беремо цю палку і йдемо. Так, ну, здається, нормально. Беремо тепер ось цю палку. І все. Ми пройшли. Так, тепер ось тут. До речі, можна навіть одну палку брати, і ви зможете... О боже, я ж злякалася. І ви зможете все зробити. Так. А як тут проходить? <laughs> Що це таке? О, нарешті я нормально це зробилося. Опана. Все. Класно. Тепер ось тут ми летимо. Так, все, ми прилетіли. Тепер тут ми виходимо на вулицю, а ні, ще не на вулицю. Так, беремо молоко. Опана, щось сталося, і ми теж швидко бігаємо. Нам молоко дає суперсилу. Тут треба бути дуже обережними.
Опана. Ми це виригали чи що, капець. Так, я вийшла на вулицю. А. Ура, я її виграла! Так, тепер ми можемо тікати зі школи цієї. Чи з садочка цього. Так, і ми їдемо. Так, ну і ми в кінці, і я отримала навіть бейдж. Пройшли паркур за 0,5 секунд. То це яким читером треба бути? Капець. Дивіться, тут можна стати самою ось цією Бетті, можна стати хлопцем, типу Бетті, щось схоже, малюком і дідом. Але це треба платити робокси. Ну, я думаю, на цьому все. До речі, бачите, тут навіть в новинах показується, що я збігла звідти. І бачите, я бачу всю теркарту, на якій ми були. Я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!